Hello, gamers! Сьогодні я хочу показати, як працює з модом Metal Gear Solid Snake Eater на Steam Deck. Мені вдалося вам знайти цей мод, який я виложив в своєму телеграм-каналі, до якого буде посилання в моєму описі до цього відео. Так що підписуйтесь, я стараюся туди викладувати саме цікаве. Так що приступимо. Заходимо в настройки. І для початку я покажу, як працює гра. Я використовую в цій грі мод і також Lossless Scaling, який можна придбати в Steam і також скачати мод з GitHub. Я хочу зробити ще відео до цього, так що чекайте, я думаю, що це буде завтра. Ось мої настройки, які я використовую в грі. І також, якщо ви хочете подивитися повноцінний 10-минутний геймплей гри з модом і з lossless scaling, у мене буде посилання на мій другий YouTube канал, на якому я показую геймплеї на Steam Deck і не тільки, на Nintendo і на Asus також. Добре. Натискаємо продовжити. І у нас дуже швидко завантажується гра, як ви бачите. Дивіться. Яке чудове зображення. Нема ніяких ривків. Маленька оптимізація. Ми можемо спостерігати вам 60-70 FPS. Переходжу в Scaling. Тут у мене мої настройки X2. Також можете подивитися, які я використовую. І це використовую останню версію. Lossless Scaling. Добре, трошки я покажу вам геймплея. І перейдемо далі до мого відео, де я покажу вам, як встановити. Вибачаюся, я все це пишу без всяких сценаріїв, як кажучи, на одному дусі, без всього цього. Як ми можемо спостерігати, гра чудово працює. Опа, щось випало. Хто хотів пограти і не міг на Steam Deck, так що... А! Ой-ой-ой, чуть не впав. Також цей мод підійде і не тільки для Steam Deck, він і підійде і для Asus ROG Ally, і для ПК, якому тяжко. О, пройдуся так, щоб не впасти. Кодзіма все-таки вміє робити ігри на свій лад. Ну, це не Кодзіма вже зробив, звісно. Ну, все одно. Опа.
Хоп. Ми як спостерігаємо, що не падає FPS, гра дуже плавно працює. На темати, тому що з апскейлінгом куча артефактів. Ви як можете спостерігати, єлі-єлі незамітний є артефакти. Також я можу вимкнути lossy scaling, генерацію кадрів. І ми можемо спостерігати 40 FPS, яке дуже є чудово. Ми вже туди прийшли. 37, 30 FPS буде стабільно. Дотримується. Ну, переход. Чому я не можу зрозуміти руснява? Ну, добре, то таке. Ви бачите, спостерігаєте. 50, 40 FPS навантажений. Добре, я зараз включу далі loss scaling. Ми бачимо 70, 90, 80. Так.
Major, I've reached the abandoned factory where
Пропустимо, skip. Тут теж ми пропускаємо. Це нас не цікавить. І як бачите, дуже чудово працюємо. Добре, я трошки пробіжу, щоб показати, що гра дійсно чудово працює. Що в кого було бажання це пограти, може тепер пограти в нові ігри. І так само, як і Stalker, і дуже багато інших є моди на це, які ви зможете знайти в моєму. Добре. Перейдемо тепер, як установити цей мод. Переходимо до робочого столу. Що це? Не хоче? Ну добре, вийдемо для початку з гри. Тепер перейдемо в режим робочого стола. В опису до цього відео буде посилання на мій телеграм-канал, підписуйтеся. Нас там трошки вже стає більше і більше. Там знайдете, я викладаю там моди, всякі емулятори. І з часом буду наповнювати цікавим контентом. Добре. Якщо ви не знаєте, де знайти Telegram, ми зможемо в Discovery його знайти. Тут прописуємо Telegram. Устанавливаємо, реєструємося, далі ви знайдете. Потім для цього нам ще потрібно буде, щоб скористуватись модом WinRAR. Пишемо RAR. А, zip, вибачаюся. Я забувся, що zip потрібно вписати. І це, що перше видає, його теж встановлюємо на свій Steam Deck. Потім якраз переходимо в телеграм-канал.
Мій BiGDeck. Натискаємо тут скачати. У мене вже воно скешировано. Викладаємо Extraction. Вибираємо, куди ми хочемо, щоб воно його Extraction зробило. Download папка. Окей. Окей. Розпакували туди в папочку нам. Переходимо до Download і бачимо, що є тут. Потім, коротше, відкрити в нові вкладки. Ще раз робимо. Добре, звертаємо. Переходимо в Steam, де з нас знаходиться. Або в нас гра куплена в Steam, або вона куплена в зеленому магазині. Далі так само все без різниці. Управління, переглянути локальні файли і відкривається папочка, де встановлена в нас гра. Потім вибираємо завантаження, заходимо в папочку із модом, копіюємо цю папочку. А, ні, ще раз вибачаюся. А, ще до цього вам покажу, що тут, перед тим як встановлювати, прочитайте, що для цього краще для гри, що було. І тут так же само посилання на оригінальний файл, ну воно вам не потрібно. Зарані вам скажу так. Окей, заходимо в папку, бачимо MGS Delta. Копіювати, переходимо в папочку, вставити теку, застосувати для всіх, записати, застосувати до всіх, перезаписати. І вуаля, мод установлений. Можемо вже закривати і натискаємо грати. Тут я в режимі робочого стола завантажу гру, покажу, ну, це буде довго. <laughs> Я вам відразу цього скажу. Тому що Setup in progress займає дуже часу. Також тут моди є для Сталкера та для багато інших ігор. І думаю, завтра я вже зроблю наступне відео, де я покажу, як установити Lossy Scaling. Ну, перед тим його вам потрібно купити. І в Steam він коштує недорого. Якраз ціною чашечки кави в кав'ярні. І це, до речі, дуже хороша тема для Steam Deck. І також вона підійде для Asus ROG Ally. На Windows є. Тільки там даже проще, там просто купив програму і зразу використовуєш. Також Lossy Scaling підійде як та й на ПК, і на Windows. Тобто нема жодних проблем. Поки чекаємо, що завантажується гра, хочу показати, що все дійсно працює В нашому майбутньому я хочу розвивати цей канал, бо другий мій канал вже трошки якби я розвинув, але був він на англомовну аудиторію. Всі посилання я залишу в описанні до цього відео. Я вас попрошу підтримати коментарем, лайком, щоб я розвинув цей канал і вам було цікаво. Я, до речі, хочу ще зробити для супер відео, для супер емулятора, якого ви зможете насолоджувати Nintendo Switch всіма іграми і Zelda в 90 FPS, також це можна буде. Та й загалом в мене є дуже багато цікавого контенту, яку я не можу реалізувати на своєму англомовному каналі YouTube. Я буду реалізувати тут. І буде це якби так ексклюзивно. Добре, якраз гра завантажилася, як ви можете спостерігати. Я трошки приближу, щоб ви бачили оверлей, що дійсно все працює, в кадрі показує. Тут. Щоб дізнатися, як би його зробити на весь екран. Ну нічого. З часом все це виправимо. Так що, хто казав, що Steam Deck це устарівша консоль, не варта цього, повірте, вона ще варта, вона ще ого-го, що може. Як ви бачите, гра завантажилася, нема проблем ніяких. Тут, здається, в робочому моді вона завантажується без апскейлінга. Так. Чи з апскейлом? Не можу зрозуміти. Ну, бачите, як зовсім працює. Без цього мода ми в цю гру не можемо грати ніяк на Steam Deck. А з цим модом прекрасно можемо насолоджуватися. Звісно, це не на максимальних налаштування графіки. Ну, це все одно добре для портативної консолі. Я думаю, що якщо обмежити 30 FPS і заблокувати TBT, можна 3 години витягнути з цієї гри. Так що дякую вам, що дивилися за мною. Приємного вам вечора. Підписуйтесь. Всього найкращого.